Фракції «БЮТ» та «Наша Україна» в обласній раді знову побили горшки. Перший тимошенківець облради Юрій Романюк оприлюднив угоду, котру начебто підписали Ющенко та Янукович. У документі обидва політики розподілили керівні посади держави в разі, якщо президентом стане лідер регіоналів. Тоді прем'єр-міністром буде затверджений Ющенко.
Я вітаю президента Ющенка і лідера опозиції Януковича з укладанням такої політичної угоди, згідно якої вони ще до виборів уже розподілили майбутнє нашої держави і визначили для себе, хто ким буде. Дякую.
Нашоукраїнців з облради така заява обурила. Вони повідомили, що Ющенко звернувся до правоохоронців з вимогою знайти авторів брехливої інформації. Водночас місцеві помаранчеві стверджують, наклепи придумали саме б'ютівці, аби зменшити рейтинг президента напередодні січневих виборів.
І ви знаєте, що як є серйозна угода, вона візується кожна сторінка. Ви побачили на першій, другій сторінці там якісь візи. В кінці є підписи, а перша, друга, третя сторінка можна писати, що хочеш.
Подайте в суд.
Давайте не робимо комедії з тої справи. Я пропоную, де ви, відкличте свою заяву.
Це трагедія, це не комедія.
Після цього б'ютівці встигли звинуватити директора обласного телебачення Ольгу Бабій у використанні службового авто для агітації за Віктора Ющенка. Місцева активістка помаранчевих звинувачення тимошенківців не коментувала.